І всім привіт, з вами Illyabobik та...
Меха.
І сьогодні ми будемо апати генерала Гавса, а потім Фенга на 35 ранг. Ну, а поки ми ще не почали каточку, не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки. В описі під цим відео буде мій телеграм-канал. А ще в Ноус Бравлі вступайте в мій клуб, він називається Illyabobik. Вступайте, клуб відкритий, щоб у нього вступити, треба 0 кубків. Ну а що ми, хаб, ми поїхали.
Погнали.
Погнали! Зараз пролапаємо на easy.
Угу. Дві каточки на перше місце і 35.
Ні, чому дві? Одна.
Хіба?
Одна. Так, я зразу коцну баночку. Nice, 100 хп залишилося у баночки. Люблю це.
Хм. Що за?
Ай-яй-яй.
О, там Френк. Кустів зараз на мене вилетить. Кай.
Ай-яй-яй-яй-яй. 24 тупий.
Та боже, у мене автоатака.
Ну все.
Ого. У мене автоатака пішла на фен.
Він зараз на тебе пригне.
Ні-ні-ні, він не достане. Головне, що той типа не
Біжи. Ліпше біжи. Навіть не файться. Біжи.
Ні.
Ого-го.
<laughs> Прикинь, би чуть-чуть до мене. Був би кайф.
Пролетіло. Так, поїхали. У центр не біжимо зараз.
Ну, я можу снайпити тут. О, тут ворон.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, боляче.
Тікай. А, ти хілс.
Я ворона ненавиджу.
То як я не попав?
Какашка.
Може, я снайпер?
Ай.
Ой-ой-ой. Ой. Фу. А, що вони ще 197 хп?
Ой-ой-ой.
Там Діна. А, у мене 1400 хп. Ти як? Ну, кілька банок.
Одна.
А він як тебе з одної тільки?
Ну, у нього був, якщо я не помиляюсь, юзанутий гіпер, в мене тим більше було 1500 хп.
А, так. Так, тут нікого.
Зараз.
О, оце його. Кома 4.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я ліпше ось так зроблю.
Ого, мене чуть не попав.
Бабух. Хопа.
А ти щоб себе за це?
Угу.
Короче, це. Кома 4 вже 9 людей. Я мене забив на мене. Ой, золотий був. О! 700 хп. Ой, 300. У мене попала ульта Неллі здалека.
Ай!
Нормально.
Ой-ой.
Фух, фух, фух. Фух, боже. На. А, ну все. Ха.
Ай-яй-яй, боляче.
Ой-ой, о, він сильний. Що? Він не дає мені на ікс стрільнути.
Ух йо!
О, ні.
Сюди.
У, тебе було 500 хп.
Боже, якщо ми б зараз здохли. Ну все. Подивіться, генерал Гавс на 35-му рангі. Це капець.
Нормально. У мене 850 на Пайпер рівно. Ой, що переключився.
Так, ну що, поїхали на фенг лапати.
Угу.
Тільки зараз я зміню скін.
О, цей прикольно.
Поїхали.
Ага. Ой, я якраз цьому відео апну 35 на Пайпер.
Може бути, може ми сьогодні і не апнемо на фенгі.
А чо?
Ну а що? Можемо і не апнути.
О.
Опа. Я зразу ламаю баночки.
Я зношу тоже баночку.
Капець. Я коли апав Пайпер на 35 ранк, я був в шоці, що коли вона підходить вблизь до баночки, то вона зносить ще менше хп.
Так ти що, не знав?
О, в мене кіт. Кіт.
У мене тут теж.
Пау, пау, пау.
У мене тут теж кіт Мортіс.
Sorry, я вбив їх.
Забрав? Кіт не так ні. Ой, там Діма за тебе. Я маю.
Ой, я не понимаю.
О, там ще одна Нік Туфа. І грає за Пайпер. Що таке? Тікай! Тікай, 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 тікай.
Нормально.
Я думаю, ти мало.
Я вижу.
А, ну в мене просто це реально туфа.
Біжи, біжи, біжи.
Туфля.
<clears throat> Туфля.
Ну, real туфла, туфля.
Боже.
Тут кіт. Мама.
Вона навіть не змінила.
Саржу кита лишив 400 хп. А тут ще тільки мій Джокер. Майже.
Ха-ха.
О, добре. Мінус туфа.
Ой-ой, я запалився.
Мінус туфа. Так тебе і так виділи. Вроде чи ще ні.
Чому?
Ой, зношу. Зношу Мурчика. Зношу Честера чуть-чуть. Я ще чуть-чуть добігти.
Ой-ой.
Мінус.
Сюди.
Он то ще одна команда, я не бігаю все. І тихо, тихо. Не наша ти йдеш. Психіка. Ти б'єш?
Звісно ж.
Ультону.
Нормально, не бійся. Угу. Просто взяв, як напригнув і вбив. Він навіть не зрозумів, він такий, що, а як, а де, коли?
О, О, 985. А, мене?
А в мене 745.
Нормально, погнали.
Це капець, коли я апав Пайпера, я просто не можу. В мене залишається 50 ну, не баночок, а кубків.
Ну.
Щоб апнути 35 ранг.
Угу. Не 35.
Зі мною попадається чел, і ми зливаємо на п'ятий ранг. Я дивлюся його профіль, і у нього на тому гравці, на якому він грав, там десь 5, 3, 3 тисячі кубків.
Маленько. Ну, якщо він пушив, то знаю, челіки ще по мільйону на одному браулері.
О, так.
Або по 100 тисяч, по 10 тисяч, 20.
Це капець.
Ну, просто пушив.
Якщо б це було в справжньому бравлі, то це було просто капець.
То це <laughs> Реально. Там. Ай,
Напевно, би того челька взяли би і просто забанили.
це такого нереально. Рекорд вроді знаю 3000 кубків у цьому, у обичному. Це так, знаєш, на тому Мортісі. Чи не на Мортісі вже забув?
Ой, хорош.
Там
Ліпший.
тоже що? Там Леон залетел, все, это капец. Вот там Байрон.
Ай, він по мені.
Попав Байрон, лишив, лишив лоу хп.
О-о-о-о-о, там.
У, там чуть-чуть не попав.
Там вообще low хп.
Там чуть-чуть не попав.
Нормально.
Не долетів тут. О, тут Мортис.
Ні, давай не підемо туди, а то зараз вони як напригнуть цей кіт.
Так ти ульту накопити і все вже. Рахуй пешком буде. Ну, як майже йде. Якщо там кіт на тебе не напригне. Живи, живи, живи. Зря, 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 зря.
Ай-яй-яй!
Я тобі нічим не міг допомогти. Сорі.
Ліпше біжи.
А, тут ще Честер зверху.
Угу. Там ще знизу Леон.
Ну, як знизу збоку.
О, все.
<gasps> О, ні. Я в нього попав раз, попав другий. І мені кіпець.
Він вибіг.
Ой, там Честер, там Честер. Зробив жорсткий туфа мув. Зробив жорсткий здох. <gasps> Що? А як він це їсть?
Найс. Ну, все одно плюс 70 баночок, це теж добре.
Баночок.
Треба було.
Кубків.
Ой. Я треба було тобі пригнути.
70 багато. Та я пригнула там уже. О, 31.
Помер. Що, поїхав далі?
Погнав.
Капець, в мене на ньому тільки 830 кубків.
А у мене 35. У мене це 8 35 ап. Ого, тут три феми, два.
Восьмеро. Восьмий 35 ранг.
Угу. А ти саме, так? Так. Я вроді рахував.
В мене так самий. Я вже 6 апнув. Хоча ні, стопе.
Тоже 8?
Спайк, Леон, Честер, Пайпер, Кіт. Це вже 6.
Так.
Генерал Гавс. Тобто це восьмий.
Ні, ти ще не доапав. Гаус.
Генерал Гавса.
Ага, все доапав, доапав, точно.
Ти що?
Так, 35. А, ну це 8.
Ну, це восьмий. Як і в тебе.
А, ну у мене теж 8. Нормально. О, там воробуш.
О, попав.
700 хп на уробушки. О, все вбив. Нормально? Ні. А ні, там команду забрали, там команду забрали.
Ай-яй-яй-яй.
Там команду.
Ще не забрав, ще 5 команд.
Боже. Уф, я снайп. Ну, короче, там Міка сидить за кустом.
А, ні, я
Що? Ні.
не знаю, я здох.
Я команду майже забрав. Угу.
Ну, хорош.
Поляк туфлі. Так, там зараз Міко появився.
Та не треба файтитися, я ще говорю.
Ну, та я.
Ліпше, ліпше запрячься, ну не треба файтитися, я тебе просто благаю.
Ти теж не файтиться.
В мене залагало.
А, ти вб'єш.
Не зря потратив гаджет.
А ні, ну, ні, ти якби ти не взяв, то б тебе. А ні, тебе вбив. Там просто перезарядка треба було.
Ой.
Ну все, вже плюс 20 кубків, так що не слава. Ти диви, ти балішного часто забув. А ну, а ні, я думаю, що слили команду. А ну все, <laughs> слили.
Хорош. А, ну і там Міко. Давай просто почекаємо у центрі.
Там Міко і Чарлі. Це їхня тактика, ти знаєш, напевно.
Угу.
Хм, А в них вже не їхня.
<laughs> Вже не їхня. <laughs> Я знаю, вони.
Ну і типа я знаю, як там робити. Мені не стояло чуть-чуть 45 кубків. А ні, 30.
Нічому. 35.
Так?
Що?
А, точно.
<laughs> Математика.
Ні.
Ти навіть не вмієш рахувати.
Та я не подивився.
30 кубків. Хоча в нього 1215.
Боже.
Напевно, мої підписники думають: "Господи, що за ботанік?"
Іди нафіг.
Ні, я про себе.
А, я вже подумав. Ні, я просто щось затупив. Мінус. Що?
Не мінус.
Там одна ти яка.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, як боляче.
Там Карл. А.
Та не бійся, ти шо, дядь?
Та що ти зараз здихаєш? Та не бійся.
<laughs> Та не бійся, ти шо, дядь. Мене снайпнули.
Ой-ой.
Ти куди, Євочка? Ти куди біжиш?
А чого я не можу побудити? О боже, включаю режим туфлі. І зараз здихаю від Карла.
Ох.
Напевно. Хорош. Добий що. А, ні. Я поки що не лети нікуди. О, хорош. Добив команду. Ой-ой. Боже, ти живий?
Ух, йо.
Живий?
Так.
Убив?
Я файчусь.
Нормально. А я забрав. Ну, майже забрав. Він появився прямо коло мене. Ну тебе кіт може стрикнути. О, там два кита.
Бійся.
А ще третій там. Вроде бы. А ні, нема третього.
Якщо він четвертий, то.
А ну, давай. Все. Тобі. Так, все. А ну все, там мінус ще одна має бути. Де? А ну все, мінус. Польот туфлі.
Хорош.
Ой-ой-ой, там жорсткий файт. Ну, ультуй. Хорош.
Йо! Ну у нього там 3000, будь ласочка, вбий.
Там ж. Якщо я попаду, ну.
Просто хорош.
Ну все, 35-й на Пайпер є.
35 на Пайпер є. І ще одна каточка на перше місце. І в мене на Фенга.
Так?
Так.
Ну то ти погнали, я беру, знаєш кого? А ти за Фенга граєш, я хотів взяти. Ну, я візьму Шелі. Або ні, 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 Мортіс.
Ти за нього добре граєш?
Более-менее. Ну,
Візьми того, за кого добре.
я ни за кого не добре не граю. Все, погнали.
Капець, в мене вже 6 вінстрік.
Мене теж.
Поїхали.
Погнали.
Тобто це капець, остання каточка.
На перше місце. А можна і на друге, тобі ж вінстрик. Шест. А ні, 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 а може не стане.
А, ні, не вистачить, якщо не помиляюсь, то 100 дадуть. Десь так, кубки.
Та ні, за шесту серію побед дадуть десь.
А, кстати, нова карта. А, ні, та сама.
А ні, то сам. Я теж буду не. Так, я можу летіти.
Просто ми заспавнилися там, де ще не разу.
Ой, що не спавнилося.
Угу.
Я воскресив баночку. І мене пушить Пайпер. А, нас зажимають, нас зажимають, нас зажимають.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Там пахпер. Ну, файний, файний нік у пахпер.
<clears throat> Пахпар.
Ютуб Тудікс. Це не Тудікс. Чел гень. О, нормально, нормально. Живи, живи, живи. Уф, о, там челик. Стоїть? А, ні, не стоїть.
<laughs> Звалив. Ні-ні-ні, стій, байти його, байти. Типу, що мене тут немає. Зроби так, щоб він на тебе ну, сюди побіжав.
На сюди.
До мене, до мене, до мене.
Ок. Мене не вбив. Це тупо.
Ай во.
Так ти ульту здалека накопи.
Ох. Та ні, не треба.
Треба.
<laughs> Я накопив.
О, ні, лиш на Едгара влітай. Бо буде жорстко.
Уходимо.
Реал.
Якщо.
Реал, реал.
О!
Що? А хто тебе стріляє?
Мейсі.
А, ой, на мене би, якби попало, мене би забрало ще раз.
Чи Мей? А, ні, так, Мейсі.
Месі, Месі, Месі.
Мейсі. Мессі. <laughs>
Месі, Месі, Карамесі, Месі, Месі, Месі.
In Месі, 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 in Месі, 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 Месі.
Так, тут ще один Мортіс.
Блін, а я не так.
Я забрав Мортіса. І мене забрала Бібі.
Найс.
Боже.
Живемо.
Ну, він всі сховався. Все нормально. Так, до кінця катки.
Ну нічого, в принципі, я повинен вижити.
Там ульта Бібі. Ну, от хоча б на третє місце, щоб не слитися до тобі. <gasps> Нет. А я дальник? А, я дальник, я граю за Мортіса. А я дальник? Ну, понял. Я дальник. Там. Що ти робиш? Боже. О, shit. Нормально. Ого. Так ти забереш. Зроби мені гаджет. Гаджет, гаджет. Ти гаджет просрав мій коло нього.
Ой-йо, ну я міг.
Ну ладно, стало?
Ні.
Ласт.
Третє місце.
Так, погнали.
Last каточка. Last каточка і все.
35. Два 35.
30. Ага, і ще для тебе на Пайпер 35. Це вообще капець.
Нормас. Три 35 за одно відео.
Угу.
Але воно все так що.
Ну так, це онуся. Капець, мене залагало, nice.
Серйозно?
Угу. Ну, тільки що залагало.
Ні, я лишив 500 хп на банці. Стрільну. Так.
Біжимо за баночкою.
А, я казав 500 хп, а там було 300 хп. Ладно. Ви всі.
Хо-хо, снайпнув.
О, хорош. Добре. Включаю режим кіберспортсмена і зараз здихаю.
Бібі думала, що я її не спалю.
А, ну пон.
<laughs> Хорош.
Я такий вже там бум. Так, зараз включаю гаджет. А, ну геній я. А ти що у диму робив? А ти банку?
Баночку забирав.
<laughs> Я думаю, чого тебе хтось ударив?
Я знаю, я геній.
Що сиди. Там так, і бібі. У тих кустах верху там.
Я бачу, що там дах Бібі. Вони вже не там.
Ні, там. А ні, перебіг.
Вони пробігли вверх.
Мені одна тика для ульти. Мені треба ульти.
Та нормально.
Де геній? А тут. <gasps> 28. Чекай, ультуй. Пофіг. Та нікуди там містер Сігма тебе не встигне. А ні, нормально. А команда тут є? Ого, диви додому, тільки команді. Ой, такий самий, як ти, брат. Нормально, лише мені.
Нормально.
Банки.
Не бійся.
Ну, нормально. Я не буду.
Ой, там хтось є.
Тебе і так. Ти можеш улетіти, тобі дають мене. Кого ти боїшся ще? Ща я провірю. Ой, я геній. Тут є оті вот двоє. Боже, ульту пішла. Ще одна. Забереш? Ні.
Ні, не заберу.
А, там гіперзаряд у Макс. Ні. Ульту, ульту накопи. Ульту. Тобі тільки сюди ульти так. Багато? Не багато.
Блін. А, ну все одно, вже третє місце.
А, ну все. Ну, навіть друге.
Ну, все одно навіть друге у нас.
Угу.
Все, 35 ранг на базу.
Ну, на бас.
Боже, це капець. 35-й на як його, на Гавса і на Фенга. І Михасю на Пайпер.
Угу.
Ось.
Ладно, з вами був Illyabobik та Не забудьте підписуватися на мій канал, ставити лайки.
Меха.
Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!